Як ми доїхали з Києва до Анталії на автобусі і скільки часу це зайняло? І так ми сіли на автобус з Києва о сьомій ранку, набрали купу смаколиків і вирушили в дорогу. По дорозі забирали пасажирів в Білій Церкві, Умані та Одесі. Зупинки були на заправках, тож з'їсти хот-дог – це святе. Коли приїхали на кордон, то черги не було, і ми швиденько його пройшли. До речі, в автобусі була супроводжуюча, яка нам все пояснювала і роздала водичку та рюкзачки. Як ми проїхали Румунію і Болгарію, ми не пам'ятаємо, бо спершу ми дивилися фільми, а потім заснули. Вранці, коли прокинулися, вже був Стамбул. В нас була зупинка в місцевому кафе, тож ми перекусили і поїхали далі. Чесно кажучи, ми переживали, що другий день в автобусі буде дуже тяжко. Але ні, в нас були зручні крісла, вай-фай, зарядки і саме головне – це туалет в автобусі. Тому їхати було максимально комфортно. В аеропорт Анталії ми прибули о шістнадцятій, набагато раніше, ніж за вказаним графіком. Тобто дорога з Києва зайняла тридцять три години. Тому хто ще не спробував цей маршрут, ми вам рекомендуємо.